Ми дякуємо нашому інформаційному партнеру, приватному підприємству телекомпанії СВСТВ за трансляцію наших випусків в кабельних мережах. Телекомпанія СВСТВ – це сучасні технології інтернет-зв'язку та телебачення.
Відповідно до указу Президента України від 2 січня 2024 року номер 2 про відзначення державними нагородами України за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку орденом «За мужність» третього ступеня посмертно відзначено захисника із Миргородської громади, головного сержанта Тищенка Ігоря Васильовича. Вічна пам'ять і слава українському воїну, який захищав рідну Україну і кожного з нас. Напередодні Нового року Полтавська область отримала найбільшу за рік благодійну поставку медичного обладнання. Серед медичних закладів, які отримали сучасні апарати штучної вентиляції легень, була і Миргородська лікарня інтенсивного лікування. Це обладнання життєво необхідне для пацієнтів із серйозними порушеннями серцевої діяльності, ураженнями легень і бронхів та під час хірургічних втручань. Завдяки апаратам ШВЛ лікарі відділення анестезіології зможуть ефективно рятувати життя людей. Як розповів директор лікарні інтенсивного лікування Віктор Харченко, вартість цих апаратів складає 1 мільйон 900 тисяч гривень. Проте медзаклад отримав обладнання безкоштовно. Його придбали за ініціативи італійських благодійних організацій та української діаспори в Італії.
Лікарня отримала обладнання, благодійне обладнання від наших спонсорів, благодійної організації «Мальви України» та її партнерів в виді двох апаратів ШВЛ, штучної вентиляції легень. Вони край необхідні лікарні для надання допомоги в реанімаційному відділенні. Дякуємо нашим спонсорам за допомогу.
Сертифікати на передачу апаратів ШВЛ директорам медичних закладів раніше передав очільник Полтавської обласної військової адміністрації Філіп Пронін. Він зазначив, що така допомога міжнародних партнерів – це вагомий внесок у розвиток нашої медицини. В Україні такі апарати могли б коштувати до 100 мільйонів гривень. І якщо спрямувати гроші на таке дороговартісне обладнання з державного бюджету, то програми з його поставки до районів розтягувалися б на роки. Тож завдяки фінансуванню міжнародних донорів вдалося надати те обладнання, яке вже сьогодні будуть використовувати у наданні невідкладної допомоги. Від імені Миргородської лікарні інтенсивного лікування медичний директор Олександр Любич висловлює подяку всім, хто причетний до закупівлі нових апаратів штучної вентиляції легень.
Миргородська лікарня інтенсивного лікування висловлює слова вдячності за надання апарату штучної вентиляції легень Асоціації Мальве ді Україна, місто Верона, президент Володимир Бекиш, віце-президент Роман Гойдан, Асоціації МОБА Мовіменто Пері Бамбіні, президент П'єро Абруцезе, Фондаціоне Роза Прістіна, президент Енріко Дамері, компанії «Моноліт Італія Норд СРЛ», власники Володимир Бекеш та Галина Висоцька. Нашим італійським благодійникам та українцям, які працювали над отриманням, оформленням та відправкою апаратів ШВЛ, які щодня присвячують свій час для досягнення нашої спільної мети – перемоги України над окупантом. Давіде Греко, Ірині Шигимах, Сергію Нестерову, Ігорю Цимбрило, Наталії Созонтовій, Оксані Мацюці, Івану Гойдану, Руслану Нахамко, Ользі Костів та всім іншим доброчинцям, які причетні до організації процесу передачі апаратів ШВЛ. Щиро вдячні вам за надану допомогу.
У рамках передачі новітнього обладнання від партнерів Полтавщина загалом отримала 31 новенький апарат штучної вентиляції легень. Робота над покращенням галузі охорони здоров'я триває.
Національний мультипредметний тест в умовах війни є найбільш оптимальним варіантом вступних іспитів до вищих навчальних закладів. І він забезпечує рівні умови для кожного вступника, незалежно від місця його перебування, розповідає Тетяна Миколаївна Колебельнік, начальник управління освіти, молоді та спорту міської ради. І хоч цьогорічне тестування кардинально не відрізнятиметься від минулорічних, у нинішньому році організатори все ж внесли певні корективи.
Особливості 2024 року. Обов'язково абітурієнти будуть складати іспити з 4 предметів. Це українська мова, математика, історія і один предмет на вибір. Предмет на вибір також вибирають із, це може бути українська література, може бути одна з іноземних мов, яку діти вчили в школі, може бути географія, біологія, фізика або хімія. Ось з цих предметів вибирається один предмет, але обов'язково 4 предмети.
Другою ж особливістю цьогорічного мультипредметного тесту є те, що виконуватимуться тестові завдання з усіх чотирьох предметів лише в один день.
Тобто діти працюють 120 хвилин, по 60 хвилин на один предмет відводиться, 120 хвилин працюють, потім перерва, потім ще 120 хвилин працюють. Тобто 4 години чистої праці абітурієнта.
І ще однією обов'язковою умовою є проведення мультипредметного тесту від початку і до кінця в укриттях, оскільки повітряні тривоги, на жаль, нікуди іще не поділися.
Це перш за все освітлення якісне, вентиляція, потім резервне електроживлення, тобто ті самі генератори. Обов'язково надійний інтернет, і це не Wi-Fi, це дротовий інтернет повинен бути проведений. Облаштоване для кожного учня персональне робоче місце, тобто з персональним комп'ютером, і до кожного комп'ютера ми повинні підвести дротовий інтернет.
Потім повинна бути вбиральні, тут же ж стаціонарні. Ще вимагатиметься робота камер відеоспостереження для об'єктивності результатів, визначення результатів. Ну, ось ці завдання перед нами стоять. Частково вони вже виконані і частково роботи проведені в наших укриттях, в тих закладах, в яких будуть проводитись тестування, але дещо ще треба, ну, таке як дротовий інтернет, наприклад, і подекуди підсилити освітлення. Це треба буде ще доробити. Через те перед нами стоять серйозні завдання, і я впевнена, що ми з ними впораємося. Це необхідно для дітей, це комфорт перебування дітей і це якісні результати їхнього тестування в кінці. Фактично, задля цього ми вчимося 11 років, щоб в результаті мати якісні і гарні показники.
Отже, цьогорічне тестування відбуватиметься протягом одного дня і обов'язково в укриттях. І це дійсно може бути важко, підсумовує розмову Тетяна Миколаївна. Але кожен, хто обрав для себе як мету вступ до закладу вищої освіти, повинен уже зараз добре готуватися. І не тільки систематизувати свої знання, а й навчитись тривалий час підтримувати свою увагу й уміти зосереджено працювати над тестовими завданнями. Ще на початку грудня минулого року представникам бізнесу Миргородської громади презентували новий електронний портал «Миргород Бізнес Лаб», створений спільно із громадською організацією «Зміни можливі» у рамках проекту «Активація бізнес-діяльності як ключовий фактор економічної стійкості громади в період воєнного стану». А уже 3 січня працівники комунального підприємства «Спецкомунтранс» встановлювали на території міста спеціальні інформаційні таблички з QR-кодами, які мають пряме посилання на цей електронний портал.
Сьогодні завдяки комунальному підприємству «Спецкомунтранс» були установлені таблички з QR-кодами, які мають пряме посилання на Бізнес Лаб Миргород. Це портал для туристів, громадян та інвесторів. На цьому порталі ви можете знайти інформацію як про громаду, про історію громади, про сучасну громаду, про бізнес, який діє станом на сьогоднішній день на території громади. Це як малі підприємства, продовольчі, непродовольчі магазини, великий бізнес, який діє на сьогоднішній день, а також всю інформацію для туриста і все те, що потрібно для інвестора, які в нас знаходяться вільні будівлі на території громади, а також земельні ділянки.
Пані Інна наочно продемонструвала, як можна з допомогою QR-коду, розміщеному на табличках, отримати доступ до порталу Миргород Бізнес Лаб.
Через сканер скануємо QR-код, перейти на сайт, і ми вже бачимо наш Миргород Бізнес Лаб. Досліджуй, інвестуй, наш путівник, лікувально-оздоровчі заклади, готелі, ресторани, сфера послуг, музеї, культурна спадщина, рекреаційні зони, крафтові виробники. Історія нашої громади, грантові можливості для бізнесу.
І слід зауважити, такі таблички з QR-кодом, який має пряме посилання на портал, розташовані на території миргородських оздоровниць, а також в найбільш людних місцях міста, поруч із торговим центром «Мир», магазином «Сільпо», у парку Миру, біля пам'ятника Миколі Гоголю тощо.
Краєзнавчий музей імені Опанаса Сластьона вже готується до відкриття нового виставкового року. За ініціативи громадської організації «Творчий громадянський союз» та за підтримки відділу культури Миргородської міської ради у музеї вже найближчим часом презентуватимуть виставку художніх робіт «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто».
Уже на початку січня почалася робота по організації самої виставки. Звичайно, Миргородський краєзнавчий музей також бере участь в цій виставці, так як у нас у фондах також багато робіт наших миргородських художників, а також і немиргородських на цю тематику, які розповідають про наш Миргород.
Скільки митців візьме участь у творчому заході, поки що складно сказати. За словами художника, голови громадської організації «Творчий громадянський союз» Андрія Ярошенка, наразі ведеться активний підготовчий процес.
Це вже не перша виставка групова. Творчий громадянський союз організує, це вже п'ята. Треба зауважити, що ця виставка живопису, акварель, гуаш, тобто це картини, як сказати так по-простому, картини. Так що декоративно-прикладного у нас була виставка в прошлому році, дуже гарна, прикладного. Бачу, що люди несуть, думають, хай зробимо ще одну декоративно-прикладного іскусства. А це до уваги, хто має бажання прийняти участь, то це виставка тільки живопису.
На виставці художник презентуватиме 7 своїх робіт.
Це наш Миргород з висоти птичого польоту. І три голуби, ну так це, якщо вже так трошки понаглеть, то во ім'я Отця і Сина і Святого Духа, бережи наш рідний Миргород.
Хотів назвати його просто «Мир город».
Отож, організатори виставки запрошують митців доєднатися до неї. Основна тематика творів – улюблені куточки Миргорода, його чарівна природа, жителі і архітектура – все те, що поєднується у почутті любові до міста.
Відкриття виставки планується 12 січня на 14 годину. Ми чекаємо усіх гостей, чекаємо і учасників виставки, і тих, хто хоче подивитися на експозицію, тому що нова виставка – це завжди свято, а тим більше, коли це початок нового експозиційного року, то з оптимізмом дивимося у експозиційний рік 2024.
Відкриття виставки «Зізнаюся в коханні тобі, рідне місто» – це чудова можливість побачити красу Миргорода очима митців.
4 січня 1493 року Христофор Колумб почав шлях з Америки в Європу під час свого першого плавання. Із трьох кораблів у його розпорядженні залишився найменший – Нінья. 1919 року Рада Східної Галичини прийняла рішення про приєднання до України. Цього ж року Українська Центральна Рада заборонила обіг в Україні російських, німецьких і австрійських грошей. 1958 року, після 92 днів перебування у космосі, увійшов у атмосферу і згорів перший штучний супутник Землі – Супутник-1, перший зроблений людиною космічний об'єкт. 1992 року Україна встановила дипломатичні відносини з Польщею, Естонією та Китаєм. Албанія та Узбекистан визнали незалежність України. Цього дня 2010 року відкрито найвищий хмарочос у світі – Бурдж-Халіфа, який знаходиться в Об'єднаних Арабських Еміратах. 4 січня народилися 1643 року Ісаак Ньютон, англійський фізик, математик, астроном, філософ, теолог, автор фундаментальної праці «Математичні початки натуральної філософії», в якому він описав закон всесвітнього тяжіння і так звані закони Ньютона, заклавши основи класичної механіки. 1785 року народився Якоб Грім, німецький філолог, один із братів, відомих обробкою та публікацією казок із німецького фольклору. 1797 року Вільгельм Бір, німецький астроном, який склав першу карту місяця. 1985 року народився Григорій Ярмаш, український футболіст, захисник Полтавської Ворскли та збірної України, володар Кубка України 2009 року.